У зв'язку з потеплінням, засушливою погодою та майже відсутністю опадів на Чернігівщині різко збільшилася кількість пожеж в природних екологічних системах. Головна причина цих загорань – так званий людський фактор. З початку року на Чернігівщині зафіксовано двадцять випадків загорання сухої рослинності на загальній площі близько чотирнадцяти гектарів. Вже на трьох осіб накладено штрафи. Тож хочемо нагадати всім громадянам, що за спалювання сухостою, що у воєнний час прирівнюється до диверсії, порушникам загрожує штраф у розмірі від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень, а для посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч трьохсот до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцяти гривень. Тому, щоб не допускати пожеж в екосистемах та на відкритих територіях, не спалюйте суху траву, опале листя та сміття. Розкладайте багаття у спеціально відведених місцях. Залишаючи місце відпочинку, загасіть вогнище, заливши його водою. Не паліть та не кидайте погашені недопалки на суху траву. Стежте, щоб діти не бавилися з вогнем. Будьте максимально відповідальними. Пам'ятайте, що тільки дотримання елементарних правил пожежної безпеки застереже вас від трагічних наслідків.